Привіт, малята! Погляньте, хто сьогодні до нас прийшов на заняття. Скажіть, хто це? Ті, хто сказали, що це жираф, правильно. А він прийшов до нас не просто так. Він дізнався, що у нас з вами на цьому тижні така дуже смачна тема – овочі. А так як він живе в Африці, і там нема таких овочів, які є у нас, тому він вирішив до нас завітати. Розкажемо жирафчику? Так, добре, сідай, жирафчику, ось тут. Ми зараз тобі все-все з дітками розкажемо. Перше, що ми зробимо, називаємо овоч і скільки їх, один або багато. Наприклад, у мене один огірок, а у жирафа скільки їх, діти? Багато, правильно. У мене один помідор, а у жирафа багато, вірно. У мене один буряк, а у жирафа багато буряків, правильно. У мене одна морквина, а у жирафа вірно, багато. Наступна вправа. Зараз ми з вами будемо вчитися правильно називати під час рахування. Погляньте, послухайте, як це роблю я. Один огірок, два огірки, три огірки, чотири огірки, п'ять огірків. А тепер спробуйте ви. Так. А тепер те ж саме зробимо тільки з помідорчиками. Спочатку я, а потім ви. Один помідор, два помідори, три помідори, чотири помідори, п'ять помідорів. А тепер ви. Молодці! Справились із цим завданням. А далі ми з вами от що зробимо, діти. Перед вами зараз з'являться картинки знайомих вже вам овочів. І ми їх з вами зараз назвемо ще раз. Погляньте. Що це?
Буряк. Що це? Морква, вірно. Що це? Помідор. Що це? Огірок. А це? Часник. Що це? Цибулина. Що це? Капуста. А це гарбуз. Так, діти. Ви їх всі ці овочі знаєте, знаєте, які вони на смак бувають, так? Знаєте, які вони бувають за розміром. І зараз ми з вами спробуємо відгадати декілька загадок про овочі. Дуже уважно слухайте. І жирафчик слухає, можливо, і він підкаже. Слухайте уважно. Оранжева, як апельсин, трикутна, як пірамідка, солодка, як цукор. Як думаєте, що це за овоч, діти? Давайте спробуємо ще раз. Зараз на екрані з'являться різні овочі, щоб вам було легше відгадати цю загадку. А ви уважно дивіться на картинку і слухайте ще раз. Оранжева, як апельсин, трикутна, як пірамідка, солодка, як цукор. Що це? Ті, хто сказали, що це морква, правильно. А це, дітки, овальна, як повітряна кулька. Гірка, як перець гіркий. Та від неї хочеться плакати. Що це? Правильно, цибулина. А що ж це таке? Круглий, як м'яч, смугастий, як кавунчик, має товсту шкіру, а всередині є насіння. Ану, погляньте, підказка. Правильно, це був що? Гарбуз, молодці. А тепер ми з вами спробуємо ось за такою зовсім нескладною картинкою розказати. Ну, наприклад, про огірочок. Ось він. Так, діти? Що це? Огірок. Де він росте?
На городі, так, діти?
Який має розмір? Великий чи маленький?
Маленький. Якого він кольору? Зелений. Яку форму має? Овальну, правильно. Він росте на землі чи під землею, в землі? Його треба зривати чи викопувати, діти? Його зривають правильно. На смак який він? Дуже смачний, правда? І що з нього можна приготувати? Ну, мабуть, салат, правда, діти? Так. А тепер спробуйте те ж саме розказати ось про цей овоч, про цей овоч і про цей овоч. На допомогу батьки вам покажуть картинку цю опорну, за якою ви зможете дуже легко розказати батькам про кожен із овочів. А ми з жирафчиком продовжуємо. А тепер зовсім просте для вас завдання. Зараз ми з вами спробуємо зобразити ті овочі, які вже знаємо, деякі з них. А жирафчик дивиться, спостерігає. Ось погляньте, діти, в мене є листочок, на якому зображена лінія. Ця лінія показує, що це земля, грядка, на якій ростуть овочі. Ну от, наприклад, в мене є кольорові олівці. Давайте назвемо їхні кольори. Коричневий, оранжевий або помаранчевий, зелений та червоний. Скільки їх у мене всього олівчиків? Скільки, діти? Правильно, 4. Ну от, наприклад, беру я коричневий олівець. Як гадаєте, який овоч можна зобразити коричневим кольором? І де він буде рости? В землі чи на землі? Ті дітки, які сказали, що картопля, я повністю з вами згодна. Картопля має овальну форму. Ми і зображаємо її в землі. І обов'язково її зафарбовуйте. Листок притримуємо рукою і зафарбовуємо лінія біля лінії. За контур не виходимо. І ось уже вона трошки схожа на нашу картоплю. Ось так. Можете декілька зобразити.
І зафарбувати їх. Потім, якого кольору олівчик? Червоний. Що у нас росте на грядці червоного кольору і круглої форми? Вірно, помідор. А де ми його зобразимо? В землі чи на землі? Правильно, на землі. Малюємо округлу форму. Це і буде наш помідор. І обов'язково зафарбовуємо. Лінія біля лінії. Листочок притримуйте. Ось так. Вже наша округла форма стає схожою на що, дітки? На помідорчик. Зараз ми ще хвостика їй додамо. І буде справжній помідор. Ось. А що у нас може рости оранжевого кольору? Підказуйте мені, а жирафчик слухає уважно. І думає, які дітки розумні в групі «Ромашка». Здогадались, що оранжеве буде у нас? Вірно, морквинка. А де ми її зобразимо? В землі чи на землі? Вірно, в землі. Морква має видовжену трикутну форму, да, діти? І також обов'язково зафарбовуємо. І також їй можете додати хвостика. Схоже на морквинку? Так. Ну і зеленого кольору що росте на городі у нас? Так, правильно. А скажіть, якщо це будуть огірки, вони будуть на землі чи в землі? На землі, правильно. А якщо це буде капуста, вона буде на землі чи в землі? Вірно, на землі. Скажіть, капуста велика чи мала? Велика, тому якщо зображаємо капусту, то малюємо велику округлу форму. Ось так. І додаєте їй листячко обов'язково. Ось так. І також обов'язково зафарбуйте її.
А якщо це огірочки, то вони мають яку форму, діти? Круглу чи овальну? Вірно, овальну. І зображаємо овальну форму. Це і буде наш огірочок. Можете на вибір намалювати, який вам захочеться, як буде вам зручніше. І хвостика обов'язково йому. Схоже на огірочок? Ну, а ми з жирафчиком чекаємо на ваші роботи. Пока!